Привіт! Хто викликав супермена? Я до ваших послуг. Згадайте безліч ситуацій, коли вам треба було щось встановлювати, лагодити, забивати, і не кожного разу під рукою був необхідний інструмент. Але якщо б у вас був ось такий універсальний набір інструментів, все було б зовсім інакше. Погляньте, скільки тут усього: сто тридцять п'ять інструментів та допоміжних засобів, без яких неможливо уявити жодну домівку. Пасатижі, довгогубці, молоток, шість гайкових ключів, рівень, канцелярський ніж, сімдесятиміліметровий подовжувач, розвідний ключ, трищіточна викрутка, викрутки для годинникових робіт та ціла коробка з дюбелями, цвяхами, шурупами та саморізами. До того ж, усі інструменти зберігаються ось у такій неймовірно зручній валізці. Як бачите, кожен предмет закріплений у своїй окремій ніші. Це зручно, бо всі речі навіть при пересуванні залишаються на своєму місці.
Якщо у вас і досі немає універсального набору інструментів у зручній валізці, це непорядок. Непорядок у вашому домі. Адже погодьтеся, що завжди знаходиться безліч справ із дрібного ремонту у квартирі або в гаражі, коли вам потрібні викрутка, гайковий ключ, молоток, шурупи або рулетка, а ви не пам'ятаєте, куди їх поклали. Інша справа, коли б вона лежала у спеціальній скринці. У компактному кейсі інструментів, який ми пропонуємо вашій увазі, сто тридцять п'ять предметів, необхідних для ремонту та господарства.
Потрібно забити декілька цвяхів, аби відремонтувати стілець. Будь ласка. І шурупи, і цвяхи, і молоток – все є у вашому наборі. Для того, аби замінити розетку чи електричний кабель, вам знадобляться і викрутка, і пасатижі, і довгогубці. Що важливо для електротехнічних робіт, всі інструменти обладнані гумовими ручками для вашої безпеки. У ваших окулярів розкрутилися гвинтики. Ну що ж, і для цих дрібних ремонтних робіт є викрутки у нашому наборі інструментів. Ось дивіться, як швидко я впораюся з цією майже ювелірною роботою. А може, у вас ремонт і вам необхідно щось відміряти? Ширину дверей, вікон, шпалери, меблі. Ось вона, така необхідна рулетка, яка теж зберігатиметься на своєму місці. Тут же і канцелярський ніж, який допоможе відрізати все зайве. Зібралися на велосипедну прогулянку? У нашому наборі є шестигранні ключі, які допоможуть налаштувати велосипед, та підкрутити у ньому усі необхідні гайки. Бачите, кермо трохи розхитане. Вставляємо ключ і все в порядку. До того ж, валізу можна просто почепити на стіну. Для цього ми спочатку закриваємо її, а закривається вона, до речі, дивіться, дуже просто. Один, два, три. І завдяки ось цим отворам задньої поверхні просто чіпляємо на стіну. Отже, ваша родина задоволена, а ви майстер на всі руки.
Потрібно прикріпити дверцята у шафі, зібралися полагодити велосипед. Для цього вам знадобляться індусові шестигранні ключі. Розпочали ремонт, тож маєте чудову триметрову рулетку, рівень та гострий канцелярський ніж, яким ви за потреби вкоротите шпалери або розріжете лінолеум. сто тридцять п'ять корисних та почасти таких необхідних предметів для ремонтних робіт у будинку, на подвір'ї та в гаражі завжди зберігатимуться у вашій міцній, зручній та легкій пластиковій валізці.
Якщо ви зібралися на дачу, де на вас чекає безліч роботи, не забудьте свої інструменти. Погодьтеся, як зручно нести усі ці речі у такій зручній валізці, де все акуратно складено і нічого не торохтить. І в автомобіль можна покласти, і просто нести в руках.
Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, адже відтепер дзвінки до нашого телемагазину безкоштовні. Наші оператори із задоволенням допоможуть вам оформити замовлення, а спосіб оплати та доставки ви обираєте самі.